Друзі, ось ми і прийшли на одну з вілл Cascade. Так, у нас будуть ще тут деякі кадри, ви побачите, як взагалі зараз будівництво проходить. Це одна з найготовіших, так, зараз вілл, тому що її купували, як ти казав, раніше трошки, так?
Найперше.
Так, тому тут вже, як ми бачимо, меблі навіть завезені.
Заво-, за-, да, завозиться, да, ще монтажу немає.
<laughs>
Давай трошки розповім.
Так.
Як я ж сказав, не одна вілла зараз в такому стані. Ми зараз пройдемося, там ви побачите, а, на різних етапах будівництва, але вже більшість саме монолітних робо-, роб-, робіт залишається буквально, мені здається, із шістнадцяти вілл, чи дві, чи три вілли залишається закінчити, залити плиту перекриття, і ми повністю закінчили всі монолітні роботи на нашому проєкті «Predmet Cascade».
Угу.
Вілли знаходяться на різних етапах, е, десь фінішні, десь монолітні роботи. Саме тут вже почалися фінішні роботи, тобто всі повністю вирівняні стіни, повністю зараз готуються. Взагалі це буде е, секрет. Ви думаєте, що це сіра вілла? У нас було три дизайни на вибір: білий, сірий і беж, а, кремовий такий. Це ви думаєте, що сіра, але ні, це така підложечка сіра, такий е, ґрунт спеціальний, щоб декоративну, потім фінішну оздоблення зробити, воно буде бежевим. Коротше, на біле неправильно робити, тому робляться на сіре. Тобто, як ти сказав вже, що завозяться вже частково меблі, тут багато є стінових панелей, керамограніт, інсталяції, все монтується, і вже почали, якщо ви бачите, вже фрейми алюмінієві вікон стоять. Зараз замовили вже самі саме скло, зараз рейли просто вмонтуються, приїжджає скло, і ми повністю одночасно три вілли зараз засклимо.
Слухай, розкажи, будь ласка, ще там, що, що тут взагалі на віллі буде, так? Тому що ми зараз так знімаємо з різних кутів спеціально для цього.
Звісно, мабуть, воно все не передає зараз, бо тут у нас реально будівельний наш хаос. Там, якщо там десь у нас фанерка, там будів... такі будиночки з фанерки влазять в кадр, знаєте, це будівельні, для будівельників тимчасові будиночки, їх там не буде. Тобто реально це вілли видові, да, звісно, це не Ocean View, але реально на Балі таке знайти за, а саме за такий, за такий бюджет, такого класу віллу, ну це реально треба пошукати. Мені здається, дуже-дуже важко знайти, може навіть нереально. У нас є сто п'ять квадратів нашої вілли. У нас є, звісно, є специфіка ділянок всієї ділянки, і кожна діляночка є у нас більш рівні е, ділянки. Саме це фінішна, ось, ось така от специфічна ось форма. Е, і, в принципі, ще там близько відсотки до півтори ще діляночки у нас є. У нас є такий здоровенний просто place для lounge place, patio place, такий, тут fireplace буде стояти, і здоровенний величезний басейн. Ось, ну і зона, де можна буде полежати, позаграти. Ну і звісно, і звісно, до нашого архітектурного бетону, який ми любимо і практикуємо в нашому, це вже наша класика будівельна, цей юніт, ця віла два на дві спальні. Дуже багато архітектурного бетону як і зовні, так і внутрішню, а, але, звісно, мені, на мою таку думку, що дуже класно в балійському вайбі, коли дуже бетон плюс багато зелені, воно дуже гармонійно от, балансує.
Угу.
Тобто такий сучасний бетон. Ну і треба розуміти, що архітектурний бетон вибраний ще, це найдорожча і найважча технологія для Балі. Вона вибрана ще для того, щоб максимально все було гідроскопічно, щоб було гідроізоля... максимально у вас не відвалювалось нічого, штукатурка і тому подібне. Тобто ми реально будуємо на віка і для, так, для історії ми даємо гарантію на конструктив повністю до кінця лісхолду, а тут у нас freehold, ми здаємо на двадцять чи на двадцять п'ять років, у нас в контракті прописана повністю гарантія на весь конструктив.
Угу. Так. Супер. Ну, це дуже важливо, так, я не спитав про це, а ти згадав, що треба сказати.
А я сам згадав тільки що, я такий, так, о, я говорю, мені, мене часто запитують, типа, в кінці такі, а, а гарантія?
<laughs>
Я говорю, а, точно, гарантія ще, точно.
Гарантії, так.
При тому, що в договорі вона стандартно нас входить. Мені просто, знаєш, мені дивно, що деякі дають там на конструктив рік, два, п'ять.
Угу.
Ну як на конструктив?
Ну, як таке можна?
Як на конструктив?
Можливо, так?
Ну в Україні це просто, типу, unbelievable. Як таке може бути?
Ага.
А тут реально, ну, типу, коротше, це must have. Ти, ну, у нас реально все розчитано на там дев'ять плюс по шкалі Ріхтера по землетрусам. Тобто, типу, ну, і реально, от коли я теж можу маленьку історію сказати.
Давай, давай.
Буквально пару тижнів назад був такий землетрусик, такий нормальний, там п'ять-шість балів. Пам'ятаєш?
Е, а я, зга- здається, якраз в Сінгапурі був.
А, ось, коротше, я тобі так скажу, що я вже тут пережив, не знаю, десятки землетрусів, але це реально там два-три, які я відчував.
<laughs> Угу.
І останній був реально такий прям, ну, нормальний такий.
Угу.
Ми живемо а, зі своєю сім'єю в, в такому ж юніті. Тобто у нас е, така ж вілла один в один. А, і ми от в одній з спалень, це було, мені здається, там час сорок ночі, і просто починаю колихати. Ну, взагалі, правило, при землетрусі треба виходити з дому, я сказав, не виходити, а вибігати. А, а тим, чим вище здання, тим скоріше вибігати. Але у нас із-за того, що у нас монолітне будівництво, у нас одно, одноповерховий, тут є у нас плита безбалочна, це теж наша розробка, бо на Балі дуже люблять балки, балочну колонну систему, ці балки торчать. Це просто ще той квест зробити в Індонезії, щоб і можна було отримати ес ел еф, пі бі джі, щоб була безбалочна система. Взагалі там є балки, але вони в тілі, от, от, ось плита, і там є такі балки, котрі ви, не, ви їх не бачите, але вони там є.
М.
Так ось, і лежимо, трясе, жінка моя така, типа, треба виходити. Я кажу, дивись. Я говорю, ось тут не треба виходити. Я говорю, отут я повністю... А вона така, да? Ну да, ладно. Окей, я кажу, що вже не буде дев'яносто відсотків балів. Не дай Бог. Е, не буде, а наша вілла буде точно стояти.
Ну, тобто, ти настільки впевнений, так?
Та ні, ну це ну реально, у нас просто там хто, не знаю, у нас багато, спочатку було там, не знаю, там, давай так, ми майже чотири роки вже на Балі будуємо.
Угу.
І там через рік ми завжди welcome кажемо, хочете приїздити зі своїм, там, не знаю, технаглядом, технічним підрозділом, подивитися, як ми будуємо, завжди welcome. І там на початку, вже, зараз вже ніхто не приїжджає, тому що знає, що предмет це топ по якості, і там питань нема. І от приїжджали, і вони просто, щоб ти зрозумів, людина, яка приїхала там нас, условно, максимально перевіряти, а вона просто каже, говорить, та я взагалі не розумію, говорить, як взагалі, навіщо ви будуєте так якісно, мощно з моноліту одноповерхову будівлю?
Так.
Говорить, ну це реально можна два-три, типу, буд...
Так.
два поверхи можна ще зробити. Ми кажемо, ну ось так, порахували, і тут, ну реально, там, не знаю, потратити на моноліт там на пару тисяч доларів, але зробити кра- краще, ну це реально про нас.
Супер. Ну, це дуже круто. І дуже круто, що це наші українці таке будують, тому це дуже надихає, так?
сто відсотків.
І я гадаю, що всі будуть долучатися до цього тренду, так? І будувати також так гарно.
Це правильно ти сказав. Зараз реально тренд, і мені здається, українці на Балі реально будівельні тренди по якості задають. І воно, як знаєш, те, що було там три-чотири роки назад, воно зараз зовсім вже по-іншому.
Угу.
Раніше могло прокатати, так, знаєш, хтось там не побачить, хтось не розбирається. Зараз інвестор сам підкований вже більш професійно підходить до вибору. Ну, він взагалі вибирає, він, знаєш, не приходить так, оп, куди скинуть гроші, погнали, поїхали.
Так, так, так.
Він подумав, про, там, проаналізував, типу, платформи дають тобі на вибір, і ти сам вибір, вибираєш, типу, і, ну, тебе не кажуть, купи саме це, це найкраще. Ти реально можеш проаналізувати. В кожному проєкті є там плюси-мінуси, є там по якості, ну, не, ну, це не про нас, а, але є а, у когось, а, у, ну, але взагалі по, ну, по грошам, по термінам, по стилю в, в кінці кінців. Типу.
Ну так, так.
Тобто ви, ви вибираєте реально для себе, і зараз реально такий тренд, що поганці виходять з ринку. Ну реально, як я кажу, тут ми запікаємо слабим.
Угу.
Ось. А, а той, хто класні професіонали, до них підтягуються. Бо ти реально конкуруєш з професіоналами, важко конкурувати, і ти не можеш ніяк, ніяким чином, крім того, щоб до них підтягнутися.
Угу. Ну, тобто бути самим, самому, самому професіоналом, я абсолютно згоден. І взагалі я бачу цю тенденцію, коли зараз ринок Балі взагалі так е, очищається, назвемо це так. І <laughs> так, і це, це, це дуже, це дуже круто, тому що, друзі, зараз е, ринок стає більш не те, що чистим, так, а більш статним таким.
Клас, моїми словами кажеш. Ми не зговорювали.
Він стає більш дорослим і, звичайно, стабілізованим.
Стабілізованим.
Так. І регулятор зараз додає багато регуляцій. Ці регуляції мають забудовники та компанії, які працюють на цьому ринку, виконувати, так?
Не на словах, а реально на ділі.
Ну так, не на словах, а реально на ділі. І зараз вже не так просто було будувати, як там п'ять років тому, так? Тому що я на Балі вже сім років підряд приїжджаю і живу тут більше, ніж півтора року вже. І я розумію, так, як за ці там.
Що це змінювалось?
Що, да, та, так, як, яким чином це взагалі змінювалося. Тобто зараз рівень якості зростає дуже сильно. І мене особисто це дуже надихає і...
Не повіриш, нас теж.
<laughs> Чому не повірю? Повірю. Я бачу, що ви будуєте, я бачу, що як ви вкладаєтеся душею та тілом. Так? Звичайно, друзі, це робить ваші інвестиції більш наді-, надійними і, звичайно, більш е, дохідними у майбутньому, тому що коли стандарти якісь створюються, тоді якраз таки ось будів-, будівельники, які будують гарно, дають, е, мають змогу продавати свої об'єкти нерухомості і робити свою роботу гарно, а інвестори заробляти на цьому.